Сталеві оборонці Маріуполя у Черкасах відкрили виставку світлин фотографа та воїна Дмитра Козацького на псевдо Орест. Боєць фотографував побратимів під час боїв у Маріуполі. Нині він із товаришами у полоні. А організатори та рідні, які прийшли на виставку, закликають не забувати героїв, говорити про них, пам'ятати тих, хто загинув, і боротися за визволення бранців. Ірина Цимбал далі.
Терновий вінок і сухоцвіти як символ випробувань, що судилися захисникам Маріуполя. Нижче найвідоміша світлина Дмитра Козацького «Воїн світла». А поряд ще чотирнадцять фотографій бійців. Своїх побратимів Дмитро знімав упродовж майже трьох місяців оборони Азовсталі. Нині й фотограф, і його герої в полоні. Таку виставку організували в Черкасах, щоб вкотре нагадати про страчених в Оленівці українських захисників і бранців.
Тому добірка світлин сьогодні була зроблена без згоди автора. Автор, на жаль, в полоні. І, і ми сьогодні хотіли зробити такий день, коли ми спільно об'єднуємося і говоримо. Говоримо про те, що болить, про те, що в полоні, про те, що біда.
Родичі полонених і загиблих в Маріуполі героїв принесли їхні речі – футболку, кепку, ножі, бойовий прапор. Тетяна взяла на виставку вишивану сорочку брата.
На жаль, це єдина річ, яка залишилась у нас, тому що всі речі були в Маріуполі.
Брат Тетяни пішов боронити країну від російського агресора добровольцем за покликом серця. Жінка радіє, що ця сорочка випадково лишилась у неї. Згадує, коли брат приїздив на Черкащину, обов'язково відвідував Холодний Яр і часто туди вдягав цей оберіг.
Країна для нього, ну, достатньо дорога була. А Холодний Яр – це місце сили. От. І я дуже рада, що ця річ випадково все ж таки залишилась тут, що вона не перебувала в Маріуполі. От. Тому що <laughs> енергетику брата і Холодного Яру я навіть відчуваю, коли я її беру в руки.
Нині Тетяна і всі родичі живуть надією, що брат повернеться додому. У мами Олександра на псевдо Арс російський агресор відібрав сина. Він загинув двадцять другого березня, виконуючи бойове завдання у складі групи розвідки. Рідним вдалося поховати героя у Черкасах лише п'ятого серпня.
Його останнє повідомлення. Я зробила татуювання, він мені написав: але вдруг що, я б не хотів з Вальхали дивитися, як ви плачете.
Мама про нього каже, звичайний сільський хлопчина, вчився на журналіста, познайомився з хлопцями з Азову і два роки тому став бійцем цього полку. Маріуполь боронив від перших днів повномасштабного вторгнення. третього вересня захиснику мало б виповнитися двадцять три.
Ми дали обіцянку своїм загиблим дітям, нашим героям, Про те, що ми не здамося, ми будемо сталеві, ми називаємо себе сталевими жінками. Ми не маємо права на слабкість.
У Ганни Дерев'янко ворог відібрав єдиного сина. Олександр загинув ще третього квітня, але мати досі не може дочекатися тіла, щоб поховати. Натомість отримує повідомлення від його побратимів, яких Олександр врятував від смерті ціною свого життя.
Це фото під час вже повномасштабного вторгнення. Він спасав життя. Це половина мого тіла, половина моє, мого серця, половина мого життя. Йому було двадцять чотири роки. Він не мав ні сім'ї, він не залишив мені онуків.
Своїх сталевих героїв-захисників Маріуполя чекає вся Україна.
Сталь, ракетами прошита, сталь, чистіша за кришталь, жива як сталь, жива і буде жити.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.